Вітання від міського голови Володимира Гройсмана приймали сьогодні і студенти. Найкращих представників молоді запросили до міської ради, аби привітати із Днем студента, який відзначатиметься сімнадцятого листопада. Міський голова сподівається на те, що молодь міста не буде байдужою до всього, що відбувається у Вінниці, а головне – буде щасливою.
Сьогодні є нагода абсолютно публічно вас привітати, побажати вам успіхів. Мені дуже хотілося б, щоб молодь, яка завжди була і залишається двигуном позитивних змін, щоб саме в вашій особі, в особі вашого покоління чи ваших поколінь, молодих людей, студентів, ми знайшли максимальну концентрацію патріотизму, любові до своєї країни, прагнення робити життя наше кращим. Це все вкладається в і студентство, і в молодість кожного з вас. Мені би хотілося, щоб ви були успішними, щоб ви знайшли себе в нашій країні, а не за її межами.